Так, отче Василь, цікавить питання, як церква дивиться на посмертне донорство людини, щоб після смерті людини її органи транспланту- трансплантували інші? Ну, в принципі, церква дивиться на то схвально, тому що е, рятується життя іншої людини. Але є нюанси, коли е, ну, воно не завжди є добре, коли, бо тому що, щоб врятувати когось, забирають життя в іншого. Так? Бо є різні випадки, там, якщо якась аварія чи ще щось, чи навіть людина написала заповіт, що я е, хочу, щоб після моєї смерті мої органи по можливості пішли на трансплантологію, так? На, щоб комусь урятувати життя. То тоді нема питань. Але просто, знаєте, комусь там треба серце чи, чи нирку, взяли, зловили кого-небудь, все, <laughs> забрали. Ну, певно, що так, це, це так недобре. Тобто завжди треба підходити до того мудро. Але церква взагалі-то схильно ставиться до, ну я маю на увазі католицька церква. Ну, якщо по правді, то і не тільки католицька, і православні, і всі-всі, так, в принципі, спочатку вони то, то протестували дуже, а потім е, була велика співпраця медицини і, і церкви, і де було, йшлося дійсно про те, що рятується життя іншій людині. Так? А одна вже, наприклад, вмирає, попав в аварію, сильна травма голови. Ну, реально жити не буде. А серце здорове. Розумієте? Тобто в такому випадку, якби схвально до того ставиться церква.